Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас на огляді інтерв'ю учасниці 13-го сезону «Холостяк» Анастасії Анісімової, яке вона дала в подкасті Люкс ФМ. Дівчина назвала декілька цікавих фактів як про переможницю проекту Інну, так і про самого холостяка. За її словами, вона була здивована розривом Терена з Інною, оскільки бачила іскру між ними і вважала їх людьми зі спільними інтересами, і до останнього думала, що вони можуть побудувати міцні стосунки. З приводу самого Олександра дівчина сказала, що з великою повагою ставиться до нього і не вважає його суцільним редфлегом, як того інколи називають. На її думку, такі вислови на адресу холостяка взагалі недоречні, а єдиним можливим недоліком назвала недостатню емпатію із-за надмірної серйозності. І, можливо, саме це стало причиною того, чому вони не знайшли спільну мову на проєкті. На запитання, чи спілкується вона з Інною, дівчина відповіла, що вони втратили зв'язок, хоча на проєкті були дружні і проживали в одній кімнаті. З Тереном також не спілкувались з моменту, як вона покинула проєкт. Якщо ж говорити про саму Анастасію, то після проєкту вона познайомилась зі своїм теперішнім хлопцем Єгором, з яким вона вже півроку. З ним вона каже, вперше відчула себе по-справжньому коханою дівчиною. У кого які думки з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.